Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся, розкажу та покажу від А до Я, як виносити гроші з промоакцій. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Щоб переходити до нових промоакцій та говорити, що вони дійсно гемні, ми беремо підґрунтя те, що минулі промоакції дійсно виплачували. Скрини я прикріпляю. А хто слідкує за телеграм-каналом, там завжди є оновлення по любій промоакції, яка насипає зразу, є скрін, те, що дійсно нараховують за ту або за іншу промоакцію. Не часто буває так, що в день є потенційних три промоакції. Тобто ми всі ці три промоакції з'єднуємо, реєструємося в всіх трьох промоакціях, виконуємо лише, припустимо, одну промоакцію, а в двох наступних промоакціях нам автоматично рахує об'єм та депозит, який ми внесли. Тому потенційно ми витрачаємо там 20-30 доларів на аккаунт, а потенційних забираємо 90-150, а то й 160 доларів. На момент записання цього відеоролика є три активних промоакції. Відповідно, пост в свій телеграм-канал я моментально виложив. Звісно, що відеоролик потребує деяких зусиль, деякого часу, монтажу, тому відеоролик вийде вже пізніше. Можливо, три промоакції вже актуальних не будуть, але ще буде дві актуальних промоакції. Але я вважаю, що навіть дві актуальних промоакції – це також гемно. В цих промоакціях немає нічого надзвичайно важкого. Чому? Адже нам потрібно просто торгувати на ф'ючерсах, робити торговий об'єм. Вот і все. Но якщо ми робимо торговий об'єм в біткоїні або в ефірі, є шанс, що нас просто може ліквіданути і ті гроші, які ми завели, зробили торговий об'єм, ми можемо втратити. Новачки, які взагалі не викупають, що таке ф'ючерси, спочатку потрібно вам ознайомитися і прийняти ризики, чи ви готові втратити ту суму, відповідно, яку ви заносите. Але я торгую на не сильно волатильних монетах. Тобто на курсі за весь торговий об'єм в 60 тисяч доларів я втрачаю не більше 6 доларів. Коли ми робимо об'єм в 60 тисяч доларів, на комісію йде не більше 30 доларів. Тому не будемо затягувати цей відеоролик, переходимо на екран та я покажу, як я особисто виконую цю промоакцію. Ну що, приступаємо до плотного ворку. Зразу говорю, що на сьогоднішній день, а точніше на момент записання цього відеоролика, є активних три промоакції. Тобто на аккаунт можна забрати 140 доларів. Щоб не затягувати ролик, будемо зразу переходити до проксі. Зразу покажу мінуси, які є, де ви можете купити проксі, і відповідно воно вам не буде йти. Зразу покажу. От, припустимо, я купив проксі і воно не йде. Чому не йде? Тому що це не здале проксі. Ви перебуваєте в обмеженому регіоні і вам буде заборонено доступ або використання наших послуг. Тому ми лише купляємо проксі, де на початку є цифри. Тобто переходимо в проксі, беремо новий заказ, далі в пошуку вибираємо Україну, нажимаємо, вибираємо проксі, на скільки днів ми хочемо. Далі тут, де є вибрати IP вручну, нажимаємо сюди і тут є пошук. Вставляємо 107.186. Це найкраще проксі, і коли ви купите цю проксі, то відповідно, коли ви вставите в свій антидетект, цього обмеження у вас не буде. Тому нажимаємо на любе проксі, яке є, і будемо його купляти. Я проксі вже купив, якщо у вас не буде грошей, ми нажимаємо сюди, на ці монети, нажимаємо на Трон, тому що в Трон оплата найменша і там найдешевше. Вибираємо долари, наскільки хочемо ми купити проксі, нажимаємо оплатити. Далі є адрес гаманця, ми його копіюємо або скануємо QR-код і оплачуємо ось цю суму. Тобто не менше можемо оплатити на декілька центів більше, але ні в якому разі не менше. Оплатили, переходимо назад, або просто очікуємо, вам оновиться і відповідно гроші будуть. І тоді після того купляємо проксі. В мене проксі вже є куплене, тому я просто буду собі встановляти його. Даю проксі, мене перекидує на мою сторінку, я даю донизу, і тут є проксі, яке я купляв, але воно мені не підійшло. Ці проксі не підходять, тому можете їх не купляти. Іменно купляйте ось такі, щоб на початку було. Далі нажимаємо на це проксі, нажимаємо сюди, скачуємо це проксі, відкриваємо його, копіюємо його, заходимо в Antidetect браузер, нажимаємо на проксі, даємо плюс і тут вставляємо і нажимаємо «Добавити». Після того нажимаємо назад на браузер, нажимаємо сюди, вибрати проксі і нажимаємо сюди. Зберегти, стрілочку провіряємо, бачимо, що проксі працює, є ось така проблема, нажимаємо сюди, оновлюємо сторінку або закриваємо сайт та відкриваємо браузер, і зараз ця помилка повинна забратися. Браузер я вже перезапустив, і як ми можемо замітити, помилки вже немає. Тому помилка була іменно в проксі. Реєструємося, вводимо пароль і не забуваємо вводити мій реферальний код. Далі ми будемо поповнювати рахунок. Будемо депозитити. Вибираємо USDT, вибираємо мережу, у мене це буде BEP20. Я отримую адресу і на цю адресу поповняю. Депозит поступив, тому переходимо назад в Telegram, переходимо на першу акцію, другу, третю, відкриваємо всі три промоакції, я вже їх підготував, тому я просто оновлюю сторінку.
У всіх трьох промоакціях та буду реєструватися зразу у трьох. Тобто ми будемо виконувати одну промоакцію і нам автоматично зразу буде рахувати другу та третю промоакцію в бонус. Нажимаємо реєстрація в одному, реєстрація в другому промо і реєстрація в третьому промо. Все, ми успішно зареєструвалися в трьох промоакціях. Тому виконуємо промо та забираємо на аккаунт 140 доларів. Нажимаємо на деривативи і нажимаємо на безстрокові ф'ючерси. Зразу ділюся лайфхаком, я не торгую біткоїном і не торгую ефіром або на будь-якій іншій монеті. Стараюся торгувати на тих монетах, які не сильно волатильні. Це XRP та TRX. Інколи TRX буває також волатильний, але якщо ми дамо на графік, побачимо ось тут, то ми тут спокійно можемо торгувати. Тобто немає волатильності. Ось тут, припустимо, можна спокійно торгувати та набивати торговий об'єм. Зараз ми попробуємо, як це все буде відбуватися на ділі, але я думаю, що на курсі ми багато не стратимо, а ще й файно на промоакції заробимо. А далі нам потрібно спочатку перевести гроші на свій ф'ючерсний рахунок. Нажимаємо сюди, нажимаємо усі і нажимаємо підтвердити. Все бачимо готово, наші гроші поступили до нас на ф'ючерсний рахунок. Торгувати я буду по ринку і торгувати я буду іменно з 20-м плечем. Тому відкриваємо угоду першу. Зразу примітка те, що нам угоду потрібно тримати мінімум і максимум плюс-мінус одну хвилину. Не більше і ні менше. По одній хвилині це буде цілком достатньо, щоб ми набивали торговий об'єм, нас не спалили і відповідно нам нарахували всі реварди. Пройшла одна хвилина часу, бачимо, що я в мінусі на 44 цента, на 66 центів, нічого страшного, я буду брати, закривати по ринку і буду далі торгувати. Інколи ми можемо бути в мінусі на 44, а то й на 60 центів. Я буду нажимати лонг, тобто вгору. Також чекаю одну хвилину і буду далі закривати. Старатися закривати не більше в мінус 1 долару, так як монета не сильно волатильна, а більше 1 долару в мінус ми закривати не повинні. Тим самим на курсі ми втрачаємо до 6 доларів і відповідно на торговому об'ємі ми втрачаємо в 60 тисяч доларів десь приблизно 25-30 доларів. Це витрата на аккаунт, а потенційна винагорода 120 доларів. Тому я думаю, що ризик з прибутком плюс-мінус вони є сумісні. Думаю, показувати та пояснювати тут більше нічого немає, просто робимо торговий об'єм. А по ринку 20 плече, мені так зручно, повна сума, лонг, шорт і потихеньку торгуємо. Плюс-мінус завжди виходить перекривати не в мінус сильно там 2, 3, 5, а то й 10 доларів, а мінімально 20-40 центів. Тому, як я вже говорив, ми на курсі ще додатково втрачаємо, 5-6 доларів. Але інколи, якщо ми будемо торгувати і в плюс, то можемо на курсі взагалі нічого не втратити. І лише до 25 доларів, до 30, не більше, ми витрачаємо на торговий об'єм. Бачимо, що там 20 центів є в мінусі, все рівно буду закривати, або там 40 центів, і відкриваємо далі. Тому будемо торгувати доти, доки не зробимо торговий об'єм, щоб тут в цій промоакції або в будь-якій іншій промоакції не було повністю 50 тисяч доларів. Зразу говорю, що в цій промоакції може торговий об'єм або депозит оновляти досить довго. Тобто це може зайняти більше 2, 3, а то й навіть 4 годин. Тому, коли ми зробили торговий об'єм в 3, 4, в 5, там, в 50 тисяч доларів, той, який вам потрібен, ми можемо ще гроші не виводити, чекаємо, поки наш торговий об'єм точно підтягнеться, дивимося, якщо торговий об'єм підтягнувся, все окей, тоді ми просто гроші виводимо. А так, чекаємо та робимо торговий об'єм. Все, об'єм в 60 тисяч доларів я успішно зробив. На комісію мені пішло приблизно 30 доларів. 100 доларів у мене залишилося, і я їх буду холдити. Даємо на історія позиції, тут ми можемо побачити і підрахувати взагалі свій об'єм, якщо ми не будемо чекати, щоб тут підтягнулося. Бачимо, інколи я закривав в 0, інколи я закривав в плюс, а інколи я закривав в мінус. Тим самим нам депозит ще не підтягнувся і об'єм також не підтягнувся. Припустимо, промоакції з USDT. Але в промоакції з біткоїном в мене вже починається підтягувати депозит, а точніше об'єм. Депозит також не підтягнувся, але нічого страшного. Зразу говорю, що воно криво рахує, але обов'язково все підтягнеться. Якщо ми холдимо 100 доларів, ми додатково отримаємо 5 доларів в біткоїні. І якщо ми холдимо, то ми розділяємо один біткоін. А так, як є дві промоакції з біткоїном, ми розділяємо додатково на нас всіх холдерів, хто тримає депозит, 2 біткоїна. А це ще додатково 20-30 доларів. Тим самим нам на аккаунт виходить навіть більше, ніж 140 доларів. Якщо ми не холдимо, то ми отримуємо на аккаунт 90 доларів. Якщо ми не холдимо або холдимо, все рівно так і так получається гемно. Всі актуальні промоакції завжди виходять в моєму телеграм-каналі. Тому, щоб бути в курсі актуальних промоакцій від біржі BingX та не тільки, тобі всього лише потрібно підписатися на мій телеграм-канал, який знаходиться під цим відеороликом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!